Виросли ноги у земельної ділянки. Біля ресторану «Жито» ділянка площею 75 сотих дивним чином опинилася у приватних руках. Ця земля частково колись належала до садівничого товариства «Струмівка», а частково була державною, де розташовувалася піскобаза служби автомобільних доріг Волині. І ось тепер вона у приватних руках. Але як вона там опинилася, залишається загадкою для усіх структур.
В ось цій квартирі на вулиці Кравчука у Луцьку живе колишня власниця ось цієї земельної ділянки площею 75 сотих, яка розташована практично за обласним центром вздовж траси Луцьк-Рівне біля ресторану «Жито». Місце дуже привабливе для бізнесу. Тут може вирости супермаркет, готель, ресторан та що завгодно. Але ще не так давно, чи може насправді давно, бо ж у документах велика плутанина, ця земля з-під егіди садівничого товариства перейшла у приватну власність. Принаймні так нам розповіла мешканка садівничого товариства «Струмівка» Тетяна Хренюк.
У 17-му році дана земельна ділянка не була приватизована, тому що я, наприклад, користувалася нею. У мене були кози, я там сіяла траву і так далі. Але тут я почула таке, що воно приватизовується. Звичайно, звернулася в Підгайцівську сільську раду, написала заяву, так як воно має приватизовуватися. Коли я туди написала, вони кажуть, що це приватизована вже земельна ділянка. Це був 20-й рік.
За словами Тетяни Хренюк, мова йде про 37 сотих дачного масиву, а це фактично у сукупності приблизно 6 дачних ділянок. Голова садівничого товариства каже, що документів щодо цієї ділянки він на погодження не отримував. Пояснити, як вона відчужилась, теж не може.
У 2018 році рішенням <clears throat> сесії цю ділянку видали от Вишневській Людмилі Степанівні. В 2020 році власником вже стала Шаповал Лариса Миколаївна.
Земельну ділянку виділили Вишневській Людмилі Степанівні. Колись вона була зовсім різними ділянками, які відносилися до різних форм власності. Ось, до прикладу, як стверджує Едуард Павловський, лише 19 сотих із 75 виділених відносилися до садівничого кооперативу, а решта – це була державна земля.
Решта це, по-моєму, державна земля, це піскобаза, Державне експлуатаційне управління.
Ага. А та земля з державної яким чином виділялася, хто її видавав? Геокадастр виходить?
Ну, це вона одним куском видавалася.
А як так може бути? Об'єднали її?
Оце вже її розділили. 0,37 – це вже коли її розділили. А відразу, ну, наскільки я знаю, ніби вона була одним куском.
Дуже цікаво, що попри те, що основний шмат землі державної форми власності, по документах її нібито виділяла Підгайцівська сільська рада. Принаймні, вона цього не заперечує. Ось є рішення сільської ради за 2018 рік про надання дозволу на розроблення проекту відведення ділянки площею 76 сотих в селі Струмівка для ведення особистого сільського господарства. Таку інформацію надали на адвокатський запит. Також у відповіді йдеться, що ця земельна ділянка не належить до дачного масиву. І це правда, бо ж дачну і державну землю і об'єднували, і ділили, а в результаті вона під одним кадастровим номером була виділена громадянці Вишневській невідомо за які заслуги. Що цікаво, рішення про безпосереднє виділення землі Підгайцівською сільською радою кудись поділося. Тому на основі якого документу цю землю зареєстровували за кимось, взагалі не зрозуміло. Сільська рада стверджує, що рішення є, просто у них його вилучили.
А відповідь на адвокатський запит надіслали от таку, що можливість надати копії рішень відсутня, адже згідно ухвали Луцького міськрайонного суду Волинської області 2021 року дані документи вилучені. Тобто вже були якісь судові засідання по цій землі, розумієте?
А чи ви зверталися в правоохоронні органи з приводу такого виділення?
Ну, збиралися до суду подати, але порахував нам адвокат, скільки то буде коштувати.
А ось у Волинській службі автомобільних доріг таки звернулися до правоохоронних органів, адже у них фактично вкрали більше як 60 сотих землі державної власності.
Ну, ця земельна ділянка перебуває в державній власності і є складовою автомобільної дороги Н-22 Устилуг-Луцьк-Рівне. От, яка ситуація там вийшла, то практично ми й не знаємо по сільській раді, але до початку військових, ще це в якому 20-му році, моніторячи кадастрову карту, ми замітили, що наша земельна ділянка якби присвоєні інші кадастрові номери. Ми звернулися листом з вимогою роз'яснити дану ситуацію до сільської ради Підгаєцької, але, на жаль, ми відповіді не отримали. Ми змушені були звертатись в правоохоронні органи.
Ми знайшли Вишневську Людмилу Степанівну, якій і виділили таким чином землю. Шукаємо Вишневську Людмилу Степанівну.
І що?
Хочемо її дещо запитати.
Ні, я не хочу з вами говорити.
А, це ви? Вибачте, будь ласка, пані Людмило.
А давно тут проживають вони?
Я, да, з самого початку. Ну, недавно тільки.
Недавно, так? Да? Пані Людмило, Людмила Степанівна, можна вас на хвилинку? Ну, власне, Вишневська Людмила Степанівна відмовилася з нами спілкуватися. Фактично закрила перед очима двері і на стукіт більше не відчиняла їх. Ми ж розуміємо, що не кожному Підгайцівська сільська рада буде виділяти не свою, а державну землю під город площею 75 сотих землі. І хоча самого рішення, так як поіменного голосування за таке собі виділення земельної ділянки сільська рада не надає, у зв'язку з відсутністю у неї цих документів, таки підтверджує, даний правочин відбувся 29 липня 2020 року, а вже 8 жовтня ця ділянка була продана Шаповал Ларисі Миколаївні, яка зареєстрована в Києві. Ось така цікава історія. До слова, відомості про зміни щодо власників земельної ділянки у реєстри вносила луцька нотаріуска Книж Вікторія Анатоліївна. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук, Дмитро Кудик для новин на часі.